Від початку тижня житомиряни скаржаться на якість повітря у місті.
Декілька днів назад було жахливо, просто сморід такий стояв, що не можна було вийти на балкон. З дитиною погуляти також не можна. Ну.
Ужасно. 2-3 дні це було ужасно. Нічим дихати, і не провітрювало вдома нічого. Відчувалась гарь для мене.
Фахівці пояснюють, якість повітря погіршилася через антициклон, який панував на території нашої області упродовж останніх днів. Вітру не було, тож забруднені повітряні маси не розсіювалися.
Температура повітря, вона знижується з вечором і зранку. Тому ось це все, що не пішло, те, що викид в атмосферне повітря здійснюється зі стаціонарних і пересувних джерел, воно все опускається донизу і залишається ось якраз на нашому на рівні, коли ми його навіть можемо бачити. Тобто це спостерігається в основному такі антициклони, початок весни і восени, тобто це щорічне явище.
Житомирський обласний центр гідрометеорології постійно проводить моніторинг якості повітря. За їхніми даними, останніми днями концентрація забруднюючих речовин підвищилася.
Концентрація забруднюючих речовин в атмосферному повітрі, вона дійсно збільшилась, але вона не перевищила гранично допустиму концентрацію, і тому якби безпеки для життя людей немає.
Окрім того, представники Житомирської міськради разом з Центром контролю та профілактики хвороб сьогодні провели дослідження атмосферного повітря у 4 мікрорайонах міста – на Польовій, Корбутівці, Богунії та неподалік вокзалу.
Це де найбільше було звернень мешканців, ми там робимо дослідження. Єдиний, звичайно, мінус в цих приладах, якими користується лабораторний центр, це те, що, на жаль, при мінусових температурах він не може працювати. Тому ми сьогодні виїхали вже в таку пору, коли вже плюсова температура, і ми можемо провести їх. Якщо це буде мінус 10, ми просто цього не зробимо.
Результати досліджень будуть готові завтра, 27 лютого. Якщо показники перевищать гранично допустимі норми, житомирян повідомлять. Анна Чепель, Роман Орлов, Ілона Усатая, телеканал СК1. Через стрімке зростання рівня захворювання на грип і ГРВІ ліцей номер 3 міста Житомир перейшов на дистанційне навчання з сьогоднішнього дня. Ще 4 навчальні заклади перейдуть в онлайн-формат завтра, 27 лютого.
19, 20, 32, 36 ліцей, які вже прийняли Рішення, що вони з завтрашнього дня переходять на очне навчання з дистанційними технологіями. І сьогодні ще ми чекаємо інформацію, як будуть працювати колективи, а обговорювати інформацію, опрацьовувати в своїх закладах згідно тих показників щодо захворюваності наших діточок.
Раніше на дистанційне навчання уже перевели 21 клас у різних навчальних закладах.
Якщо 50% дітей відсутності за захворюваністю, то клас переходить на режим дистанційного навчання. Якщо 20 і більше відсотків відсутності дітей в закладі освіти, у нас ліцей, то ліцей приймає рішення щодо переведення всього контингенту учнів, всього закладу на дистанційну форму навчання.
Згідно з дослідженнями, наразі у Житомирі хворіє близько 3700 учнів першої зміни. Незабаром проведуть аудит і серед школярів другої зміни, аби оцінити ситуацію загалом.
Тому більш повна інформація буде вже на завтрашній день, що врахує кількість дітей, хворих на першій і другій змінах.
Багато хворих на ГРВІ та грип є і серед педагогів, розповідають у департаменті освіти.
Ми говорили зараз з одним із керівником ліцею нашого в центральному частині нашого міста. Майже декілька кафедр випадають, що навіть немає ким замінити. Тому і тут ці заходи дійсно вони потрібні для того, щоб покращити стан здоров'я наших і вчителів, ну і, звичайно, наших учнів.
Негативна тенденція зростання рівня захворюваності дітей зберігається і в дошкільних закладах освіти.
З понеділка у нас було 600, сьогодні 728 захворювань дітей. Це складає 18% від загальної кількості дітей. На жаль, погіршується ситуація з захворюваністю. І саме головне, що ми пропонуємо вживати заходи, щоб розірвати цей ланцюжок захворювань, щоб хворі діти не передавали захворювання дітям, які здорові, щоб ми здолали і перервали цю епідемічну ситуацію.
26 лютого 2014 року до Верховної Ради Криму вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей, аби чинити супротив російській окупації та відстоювати цілісність України.
Захоплення півострова стало першим етапом збройної агресії між Росією та Україною, яка триває вже 11-й рік. 24 лютого 2022 року від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російська Федерація остаточно показала всьому світу свою агресію.
Сьогодні у Житомирі, в день, який є важливим нагадуванням про незламність громадян, що борються за свою землю, підняли кримсько-татарський прапор.
Аблякім, сім'я якого близько 80 років не мала змоги осісти на батьківщині, розповідає, у ці дні 11 років тому він також стояв на Майдані у Сімферополі, аби показати світу, що Крим був, є і залишається українським.
Хоча я народився на Херсонщині, але я Крим знаю, як свої п'ять пальців. Я знаю кожні тропки в горах, а я відчуваю боль. На даний момент тільки боль. Що я не можу цей прапор підняти в Акмечеті, щоб його підняли там, і це було реально, оце буде для мене велике торжество.
Також підняти кримсько-татарський прапор у Житомирі мала змогу Наталія Музика. Жінка розповідає, наразі вона з сім'єю проживає у Бердичеві, проте готова повернутися додому після перемоги.
Ми з чоловіком прийняли таке усвідомлене рішення. Це був такий вибір наш, що ми там не хочемо жити. Якщо б, звісно, не окупація Криму, ми так і жили би в Криму, в Севастополі. Крим був, є та буде для нас завжди українським.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Житомирський прикордонний загін Державної прикордонної служби України здійснює охорону державного кордону України з Республікою Білорусь в межах Київської, Житомирської та Рівненської областей з загальною протяжністю кордону 646 км. Основними завданнями нашого прикордонного загону є оборона та захист державного кордону України, участь у боротьбі з організованою злочинністю та протидія незаконній міграції в межах контрольованих прикордонних районів. Загін виконує визначені завдання у взаємодії з підрозділами інших сил оборони. Місця дислокації підрозділів нашого загону знаходяться в межах Київської, Житомирської та Рівненської областей. Житомирський прикордонний загін на постійній основі здійснює заходи комплектування кандидатами на військову службу за контрактом та призов на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Щодо військової служби за контрактом, то основними вимогами до таких кандидатів є вік 18-57 років, придатність за станом здоров'я, відсутність судимості та проблем із законом. Зі своєї сторони ми пропонуємо проходження служби за територіальним принципом проживання кандидата. Якщо кандидат на службу з Житомирщини, ми пропонуємо проходження служби в межах підрозділів охорони кордону, які дислокуються на півночі нашої області. По підписанню першого контракту ми гарантуємо один рік проходження служби на наших прикордонних підрозділах без переміщення в зону активних бойових дій. Ми також пропонуємо щомісячне грошове забезпечення від 20 тисяч 100 гривень та щомісячну додаткову винагороду за виконання бойових спеціальних завдань під час дії воєнного стану у розмірі до 30 тисяч гривень Розрахунку на місяць, яка нараховується пропорційно часу виконання даних завдань. Одноразову грошову допомогу після укладення першого контракту. Для солдатського складу вона складає 24 тисячі гривень, для сержантського складу 27 тисяч гривень. Щорічна допомога на оздоровлення у розмірі одного грошового забезпечення, безкоштовне медичне забезпечення, можливість кар'єрного зростання, відпустки до 10 днів за сімейними обставинами, а також оплачувану щорічну відпустку до 30 діб. Ми пропонуємо можливість отримати вищі освіти у відомчому вищому навчальному закладі, а саме Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, що знаходиться у місті Хмельницькому. Процедура відбору на військову службу за контрактом включає подання кандидатом заяви та отримання ним первинної консультації в підрозділі рекрутингу прикордонного загону, проведення професійно-психологічного обстеження кандидата, збір документів та проходження перевірок на відповідність вимогам служби за контрактом, проходження військово-лікарської комісії у відомчих закладах охорони здоров'я. При позитивному проходженні даних етапів відбору кандидат в подальшому має можливість підписати контракт про проходження військової служби в Житомирському прикордонному загоні. Ще раз хочу підкреслити проходження служби за територіальним принципом проживання. Ми гарантуємо після підписання контракту один рік проходження служби на наших прикордонних підрозділах без переміщення в зону активних бойових дій. Щодо військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Віднедавна наш прикордонний загін отримав право на здійснення прямого призову на військову службу по мобілізації без територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ми гарантуємо призов на мобілізацію до нашої військової частини, а також розповсюдження на вас територіального принципу призначення на військову посаду. Вимоги до кандидатів на мобілізацію майже такі самі, як і до кандидатів на військову службу за контрактом. Окрім того, що допускаються до призову кандидати, які мають обмеження за станом здоров'я та визнані придатними до проходження служби в органах та підрозділах забезпечення. Призов кандидатів по мобілізації до наших підрозділів здійснюється після позитивного проходження відбору, який проходить в управлінні прикордонного загону. Після зарахування до списків військової частини в обов'язковому порядку військовослужбовців направляють для проходження базової загальновійськової підготовки до навчальних закладів Держприкордонслужби України. Для проходження первинної співбесіди та надання консультацій кандидат при собі має мати особисті документи, паспорт, Довідку про присвоєння ідентифікаційного номера, документи про освіту та інші документи, які підтверджують професійні та моральні якості кандидата, військово-обліковий документ. Щодо навчання у відомчому вищому військовому навчальному закладі. Ми також запрошуємо випускників навчальних закладів до вступу в Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького для здобуття вищої освіти за наступними спеціальностями: безпека державного кордону, правоохоронна діяльність, філологія, психологія, електронні комунікації та радіотехніка, організація діяльності кінологічних підрозділів, організація діяльності інженерно-технічних підрозділів, організація діяльності тилових підрозділів Державної прикордонної служби України, організація діяльності підрозділів застосування безпілотних систем. Навчання здійснюється повністю на безкоштовній основі та триває 4 роки. По закінченню академії курсант отримує повну вищу освіту та первинне військове звання лейтенанта. Слід зауважити, що вступу в Академію Державної прикордонної служби України в обов'язковому порядку передує оформлення відповідних навчальних справ абітурієнтів у відділі рекрутингу Житомирського прикордонного загону.